Продовжуємо вивчати книгу Master the Markets Тома Вільямса, або ж в перекладі "Опанувати ринки". І ми зупинилися на основних моделях, основних, так би мовити, паттернах концепції VSA, Volume Spread Analysis. Тобто це ті закономірності, які ми можемо побачити на ринку, ми можемо їх ідентифікувати і відповідно до яких є рекомендації певним чином діяти. І хоча наразі в нас конкретних рекомендацій щодо входження в позицію, стоп-лосів і тому подібне тут немає, основною метою цих глав є те, щоб продемонструвати якби закулісну гру, що саме на ринку відбувається в тих або інших ситуаціях. Попередньо ми проходили відсутність попиту, або ж lack of demand, або no demand. Це ситуація, коли йде висхідний імпульс, і на піку цього висхідного імпульсу формується висхідна свічка або ж бар, але там немає ані об'єму, ані спреду, взагалі нічого. І фактично це сигнал про те, що там вже відсутній попит, який би міг штовхати ціну далі вгору. І в ідеалі має відбуватися розворот. Якщо ж розворот не відбувається, тобто після ось такого сигналу відсутність попиту, немає великих низхідних свічок, в такому випадку це була тимчасова слабкість, і вона буде або подолана, або вже подолана, тобто намічається продовження руху вгору. Також це може бути декілька сигналів підряд, аналогічних про відсутність попиту на вершині. Тоді формується ось такий плаский розворот зазвичай, після якого йде зниження ціни, як ми бачимо ось тут на цьому прикладі. Тепер ми переходимо до другого паттерну, який називається тестом. Наразі це в нас тест пропозиції, Testing Supply. Ось тут в нас є приклад, і ось цей тест пропозиції – це, так би мовити, зворотня сторона відсутності попиту. Тобто відсутність попиту у нас формується на вершині, ціна йде вниз, а тест пропозиції у нас формується десь внизу, ціна йде вгору. Так? Що в першому, що в другому випадку основною ознакою є, бачите, низький об'єм. І також є різниця в логіці, що відбувається якби на вершині, що відбувається внизу. Чому виникають ось такі розворотні сигнали паттерни? Тому що якщо в першому випадку, коли в нас зникає попит, то в нас фактично попит підштовхував весь час ціну вгору. В якийсь момент гравці, які зацікавлені штовхати ціну вгору, вони закінчують це робити, і відповідно ціні не залишається нічого іншого, окрім як розвернутися, піти вниз. Така логіка. Логіка тестування пропозицій зовсім інша. Коротко, це описується так. Великий трейдер, який накопичив акції або той інструмент, який торгується, може певною впевненістю знизити ціни. Ну, звісно, що якщо він накупив достатню кількість акцій і він почне їх продавати, ціна почне знижуватись. У нього є така можливість. Але він в цьому не зацікавлений. Він навпаки зацікавлений в тому, щоб ціна зростала. Але для будь-якого професійного гравця, який налаштований на зростання, головним ризиком є наявність пропозицій, тобто продажу. Адже під час будь-якого підйому продажі починають чинити опір і можуть навіть перевищити обсяг, можливість ось цього великого гравця підштовхувати, відкупати ось цей інструмент, ну і підштовхувати його вгору. Тобто професіонали змушені поглинати продажі на вищих рівнях, для того, щоб ціна йшла вгору. І ось цей рівень продажу може стати настільки високим, що ринок знову почне знижуватись. А виходить, що професіонал, він закупиться на вищих рівнях, ринок почне знижуватись, оскільки професіонал не зможе поглинути всю вільну пропозицію. Професіонал буде замкнутий в збитковій позиції. Ось тому і відбувається такий тест пропозиції, коли професіонал, в якого є накопичено акції, він знижує ціну і дивиться, чи є вільна пропозиція на ринку, є бажаючі продавати цей інструмент. Професійні трейдери знають, що з часом вільна пропозиція може зникнути з ринку, але перед тим, як просувати свої позиції вгору, вони мають переконатися, що пропозиція дійсно вичерпалася. Найкращий спосіб це перевірити – швидке зниження цін, це змушує ведмедів вийти на світло і проявити свою позицію. Обсяг торгів під час цього зниження підкаже професіоналам, наскільки сильний тиск продажів. Основні ознаки – низький об'єм або слабка торгівельна активність. Сигналізує про відсутність продажів, також побічна дія – це збір стоп-лосів, що дає змогу закупитися ще по нижчих цінах. Але там будуть невеликі об'єми, пам'ятаємо. Якщо в нас при ось такому тесті пропозиції з'являється високий об'єм, відповідно це називається поганим тестом або неуспішним тестом. В такому випадку ринок може тимчасово зрости, але пізніше знову зробити повторний тест тієї ж самої зони. Таким чином з'являється такий паттерн, який називається подвійним дном або ж W розворот. Від себе додам, що це ж не завжди так. Тобто, мовно кажучи, якщо у нас іде зниження, тут потім, так би мовити, тест на великих об'ємах, так, ціна у нас зростає, потім іде на повторний перетест. І ми такі думаємо, ну ми все знаємо, ми все розуміємо. Це повторний тест, і він може бути у нас успішний, у нас може бути ось тут вже відсутність об'ємів, так, бо навіть ми ще трошечки нижче можемо перебивати відсутність об'ємів. Але, грубо кажучи, це все вірогідність. 100% гарантій вам ніхто дати не може. Цей рівень може бути прошитий, якби затестований на низьких об'ємах, а після цього відбудеться значне падіння з великим спредом і з великими об'ємами, який явно буде говорити про те, що в нас низхідний тренд продовжується, і це аж ніяк не розворотна якась формація. Тому, хоча ось тут так гарно написано, що дивіться, як це все класно формується, але про стоп-лоси не потрібно забувати. Тепер ми бачимо приклад, коректний тест, і тут вже йдуть пояснення, достатньо корисні пояснення для розуміння, що будь-яке зниження, яке занурюється в зону попереднього продажу, рівень високого об'єму, а потім піднімається, закриваючись на максимумі або поруч із ним на нижчому об'ємі, є чітким сигналом до очікування зростання. Це успішний тест. Зменшення об'єму означає, що обсяг продажів на цьому зниженні був незначним, що свідчить про вичерпання пропозиції на місці, де раніше були активні продажі. Тепер важливо спостерігати за реакцією маркетмейкерів і спеціалістів на очевидну силу, виявлену під час тестування. А ось тут це дуже важливо. Я б це для себе відмітив, і це якраз ті ризики, про які я говорив. Ось так червоним це виділимо. Чітко написано. Якщо ви перебуваєте в ведмежому ринку і ви бачите щось, що виглядає як тест, однак ринок не реагує зростанням після такого сигналу, це свідчить про подальшу слабкість. Ну, грубо кажучи, ситуація як в футболі: якщо не забиваєш ти, то забивають тобі. Маркетмейкер або спеціалісти, сильні руки ніколи не будуть боротися з ринком. Якщо, на їх думку, ринок залишається слабким, він просто відмовиться від активної участі в торгах. У такому випадку, навіть якщо тест виглядає як сигнал сили, тобто успішний тест, ринок може не розвернутися і не піти вгору, оскільки немає підтримки покупців. Ну, тобто це ситуація, як я говорив, що ринку не обов'язково потрібні продавці, щоб він продовжував падати. Так, там відбувся тест в зоні, виявили там низький об'єм, виявили, що продавців вже фактично немає, але ринок з тих або інших причин залишається слабким, покупці не проявляють себе, не вступають в дію, відповідно, ринок продовжує далі падати. Будь-яке тестування, яке не супроводжується зростанням одразу або принаймні протягом наступного дня або декількох днів, слід розцінювати як слабкість. Якщо це був справжній сигнал сили, маркетмейкери та професійні трейдери почали б купувати, що спричинило б початок висхідного тренду. Також прошу для себе відмітити, що в нас відбувалося тут, як в нас відбувався ось цей розворот. Гляньте, у нас гарні висхідні такі свічки, гарні об'єми. Є ось така відкупна свічка з великими об'ємами, тобто тут у нас проявилися покупці після того, як фактично у нас була сформована вершина, і гляньте, які у нас об'єми були на вершині. Фактично їх не було, тобто вони у нас понижувалися. Це був явно розворотний паттерн, але після цього у нас покупці себе проявили, вони ще проштовхнули ціну вище, але гляньте на об'єми. Об'єми не особливо то були і великі. У нас більші об'єми з'явилися, коли ціна пішла вниз. Грубо кажучи, тест тільки навпаки. Так? Тест пропозиції тільки навпаки. Тепер розглянемо ще один паттерн, який у нас вже попередньо був озвучений, як можлива маніпуляція в попередніх відео. Називається це проштовхування або пробивка через пропозицію. І, грубо кажучи, це продовження або, скажімо так, можливе продовження тесту пропозиції. Ось тут я червоним таким прямокутничком виділяю це тест пропозиції, так, сформував подвійне дно, і ми запілінгували і для себе вже всі визначили, що ціна буде йти вгору. Почали набирати позиції, але тут при підході до, зазвичай це попередні якісь зони проторговок, при підході ціни до цих зон, великі гравці, маркетмейкери розуміють, що в цих зонах є заперті гравці. Не оскільки маркетмейкери володіють, мають доступ до інформації на біржі, вони бачать цих гравців. Вони розуміють, що ці гравці є потенційною вільною пропозицією, тобто вони потенційно можуть почати продавати. Оскільки вони внизу, коли була ціна, вони сиділи, терпіли, вони були в збиткових позиціях, вони це все пересиділи, витерпіли, в них не найкращий емоційний стан, і як тільки ціна дасть беззбиток або якийсь мінімальний збиток, або мінімальний прибуток, вони почнуть продавати. І маркетмейкер розуміє, що в нього немає бажання відкупати це. Зайві лонгові позиції, та ще й по вищих цінах, ну навіщо це? Якщо вони набирали свої позиції ось тут внизу, а тепер їм треба докупатися ось тут вище, ну навіщо? Тому здійснюється ось така маніпуляція, бачите, ось тут вона продемонстрована. Це проштовхування через пропозицію, тобто проштовхування через ось цю зону, де потенційно можуть продавати ось ці застрягші трейдери. Ціна на великих барах просто летить безвідкатно вгору. Відповідно, ці гравці, вони не встигають нічого зробити, а коли ціна вилітає вище їх рівнів, в них вже включається жадібність і вони не продають, тобто вони не створюють додаткову пропозицію. Ось така логіка. Основною ознакою є збільшені об'єми і великі спреди, то великі свічки. Ну, тобто може бути велика свічка з маленьким тілом, але з великими хвостами. Це також буде великий спред. Ні, нам потрібна нормальна така, знаєте, повнотіла висхідна свічка, яка буде закриватися або ж вгорі, або ж максимально близько до верхніх своїх максимальних значень. Також це має бути якась зона, тобто ми історично дивимося, що це якась проторговка, якась зона, де могли бути ось ці гравці, через яку відбувається ось таке проштовхування. Крім того, можуть бути утворені гепи. Ну, на крипті гепи малоймовірні, але можуть бути. Якщо говорити про ринок акцій, то ось такі маніпуляції, вони зазвичай відбуваються або в кінці робочого дня, або на початку якихось торгів, або, знаєте, в якісь там години або дні, коли непрофесійні трейдери зайняті якимись своїми справами. Ось так. Крім того, Том Вільямс зазначає, що маркетмейкери і професійні трейдери не дуже сильно переймаються за ось тих замкнутих трейдерів, які були спочатку в збитках, потім вони опинилися в прибутках завдяки ось таким проштовхуванням. Те, що вони отримали прибуток, це не проблема, виходячи з того, що якщо вони були в збитках, вони були заблоковані, ймовірно, вони знову потраплять в таку саму ситуацію або ще гіршу. Якщо не сьогодні, то завтра грошики цих трейдерів заберуть собі професійні гравці. І ще раз повторимо логіку. Якщо ви спостерігаєте високу активність, яка проявляється в великому об'ємі, разом з широким спредом під час росту, це означає, що професійні гроші були готові поглинути будь-які продажі від тих заблокованих трейдерів, які вирішили продати при виході в беззбиток або в невеликий прибуток, ну або з якихось своїх там інших причин. Так? І це називається поглинанням. У цьому випадку маркетмейкери очікують вищих цін і налаштовані на зростання. Вони знають, що прорив через стару торгову зону викличе нову хвилю покупок. Трейдери, які раніше шортили, тепер будуть змушені закрити свої погані позиції шляхом купівлі. Ну, тобто шорти ж закриваються покупкою. Крім того, трейдери, які чекають проривів, також почнуть купувати, тобто трейдери, які торгують на пробиття. І зрештою, всі, хто не знаходиться в ринку, будуть відчувати FOMO, що вони пропустили таку гарну можливість, і також будуть заохочені до покупок. Відповідно, ціна йде вгору. Якщо після цієї події, тобто пробиття або проштовхування через пропозицію, ви побачите тест або спадаючі бари з низьким об'ємом, це дуже сильний сигнал до купівлі. Грубо кажучи, це ретест. Тобто ось рівень, ми через нього пробиваємося, і потім у нас відбувається ретест, це сигнал до купівлі. То супер. Нормальна класична ситуація.
Ідемо далі. Теж розворотний паттерн на вершинах, високий об'єм на вершинах або на максимумах. Якщо ринок перебуває в висхідному раллі і день зростання супроводжується великим об'ємом торгів, але наступного дня ринок переходить в бічний рух або навіть знижується, це ключовий індикатор можливого завершення раллі. Оскільки логіка яка? Великий об'єм і великий рух вгору – це є зусилля. І ці зусилля мають бути реалізовані, вони мають отримати реалізацію в реальності, тобто ціна має продовжити своє зростання. Якщо цього зростання не відбувається, це погано, значить щось пішло не так. І це правило, яке далі буде також розглянуто, називається зусилля проти результату. І ви бачите ось тут цей приклад. У нас відбувається продовження висхідного раллі, але чомусь ціна після цього не продовжує зростання, навпаки, входить ось в таку проторговку. І ціна після цього розвертається, як бачите, навіть наші лої, які в нас тут були, тобто конкретної структури ламає на низхідну, оновлює лої. Для себе ми маємо розуміти, що головною ознакою тут є великі об'єми, раз, два – це нові максимуми, досягнення нових максимумів, і три – відсутність подальшого зростання. Від себе додам, що абсолютно аналогічна ситуація можлива в зворотньому напрямку. Тобто, коли в нас ціна падає, досягає нових мінімумів, подивіться, у нас тут обалденні великі об'єми, так, ось вони у нас, обалденні великі об'єми, але ціна чомусь далі не продовжує йти вниз, навпаки розвертається. Тобто великий об'єм може бути і розворотним сигналом не тільки на вершинах ринку, але і на дні ринку. Переходимо далі. І це в нас з однієї сторони паттерн, з іншої сторони принцип, з третьої сторони логіка взагалі руху ціни на ринку. Називається зусилля проти результатів. Ця логіка дуже проста, її потрібно для себе запам'ятати. Це дуже просто. Якщо є зусилля, має бути результат. Зусилля в нас проявляються в об'ємах. Результат проявляється в спреді або русі ціни. Тобто, грубо кажучи, у нас іде падіння, потім іде таке зростання, потім іде падіння. І це активна зона, ми б могли очікувати тут тест активної зони продажів, але в нас тут об'єми, в нас взагалі вони дуже великі. Наприклад, тут у нас вони були ось такі, ну теж вони були великі, це була активна зона продажів, тільки у нас попередньо вони були маленькі, тут у нас всюди маленькі, маленькі об'єми. Але в порівнянні, ось тут в цьому моменті у нас об'єми взагалі просто якісь рекордсмени. Виникає питання таке, що ми очікували тест, а ми ж знаємо, що тест успішний, якщо у нас там будуть низькі об'єми, тут у нас великі об'єми, і що ж робити, і чому так, і так далі, і тому подібне. Ми маємо застосувати ось цей принцип зусилля проти результатів і сказати собі, дивіться, у нас великі об'єми, і це зусилля, але ціна не знизилася навіть до попереднього мінімуму, не говорячи вже про те, щоб там перебити ось цей мінімум, не знизилась. Про що це говорить? Це говорить про те, що у нас, мабуть, сильний ринок. І не дивлячись на те, що ціну намагалися продавити застосовували просто якісь рекордні зусилля, значить там є великі зацікавлені покупці, які не дають ціні провалюватися нижче. Це сигнал на лонг. Абсолютно аналогічна ситуація і в шортовому напрямку. І це називається зусилля без результату. Фактично, я так скажу від себе, що взагалі вся ця концепція Volume Spread Analysis, вона ж побудована на ось цій концепції зусилля проти результату, або зусилля без результату, або результат без зусилля, і на різних ось цих модифікаціях. Якщо читати ось цю главу, то може бути зусилля підняти ціну, може бути зусилля знизити ціну. Це зусилля підняти ціну демонструється через великі висхідні свічки, зусилля знизити ціну демонструється через великі низхідні свічки. Вони мають бути підтримані об'ємом. Це демонструється, що там якби є симбіоз зусилля і результатів. Але результат зусилля може бути і негативним. Тобто, як я ось демонстрував, що в нас є великий об'єм, але руху ціни немає. Також потрібно пам'ятати, що після днів з підвищеним об'ємом ринок часто потребує відпочинку і рухається в боковому тренді, оскільки продажі повинні зникнути перш ніж відбудеться новий рух вгору. І це є логічна логіка, і саме тому в нас говорять, що потрібно торгувати за трендом, trend is your friend, або ж те, що в класичному технічному аналізі називається фігури проторговки, зазвичай відпрацьовують в тому ж напрямку, що і попередній тренд. Тобто в нас іде тренд, потім ринок заходить в проторговку, і класично, якщо у нас попередньо був висхідний тренд, то ми очікуємо, що у нас він і продовжується після проторговки. Не знаю, що тут ще додати. Грубо кажучи, ось цей принцип зусилля проти результату або симбіоз результатів і зусиль, ну це просто логічна логіка. Ну, мені так здається. Вона, звісно, що специфічна, але вона логічна. Переходимо до наступного принципу, це шлях найменшого опору. Я думаю, що всі з вас цей принцип чули, що ринок завжди йде в ту сторону, де найменший супротив. І ось цей шлях найменшого опору, він проявляється, по-перше, в зниженні тиску продажів, як ми розглядали, коли у нас там відбувається тест пропозиції, або ж зниження тиску покупок, ну це у нас сигнал, який називається відсутність попиту. Але якщо ці дві ситуації розгорнути, то ми можемо зрозуміти, що в нас одночасно існує і попит, і пропозиція, і між ними йде боротьба. Важливо в цій главі, мабуть, того, щоб ви взагалі призвичаїлися і почали розуміти логіку симбіозу руху ціни і об'ємів. Ось тут є важливі цікаві ознаки бичачих і ведмежих ринків. Бичачі ринки. В бичачих ринках рухи цін часто тривають довше, ніж у ведмежих. І від цього навіть і назва, в принципі, лонг, тому що довго по часі йде. І це дуже логічно, тому що при русі ціни вгору є опір, є все-таки продавці, які там проявляються в тій або іншій мірі. Потрібно ось цей опір долати. Відповідно, на це потрібен час. Професійні трейдери, звісно, вони можуть проштовхнути ціну і відкупити, але вони не дуже люблять купувати в зоні опору, тобто за вищими цінами. І вони зазвичай якби чекають, відправляють ринок в дрейф, у нас виникають проторговочки, і в цих проторговках ось цей супротив через час зникає. І створюється шлях найменшого опору вгору. І ринок продовжує йти вгору. Але це все якби час. З іншої сторони, ведмежі ринки, вони, як правило, розвиваються швидше за бичачі, ціна падає швидше. І це виникає тому, що тут немає зазвичай підтримка, тому в нас ціна і падає швидше. І зазвичай же ж шортистів на ринку менше, ніж лонгістів, тому запертих шортистів менше. І для того, щоб подолати їхній супротив, потрібно менше зусиль. Ну, тобто ситуація проштовхування. Ну, тобто, грубо кажучи, ну, як я демонстрував, коли в нас там є падіння цін, так, у нас ось в цьому діапазоні є замкнуті гравці, і у нас потім потрібно проштовхнути ціну через ось цей діапазон. То в нас тут багато лонгістів, якщо вони почнуть продавати, ну, у нас на ринку зазвичай багато лонгістів, і тому якщо вони почнуть продавати, це створить супротив, ціна може розвернутися. Тому потрібно більше зусиль для того, щоб проштовхнути ціну вгору. Якщо ми говоримо про зворотню картину, так, тобто у нас ціна зростає, нас тут закрили шортистів, а їх менше. Ці замкнені шортисти, якщо вони почнуть закриватися в беззбиток або там в прибуток, вони ж будуть закриватися в лонг, тобто вони будуть створювати підтримку для ринку. Але зазвичай шортистів мало, і тому треба менше зусиль, щоб проштовхнути ціну вниз. Тому ціна і швидше падає. Я не знаю, можливо, я для вас Америку відкриваю, коли я ось це все розказую. Але, в принципі, розкриття ось цих всіх логік в інших книжках я так не зустрічав, щоб це все так розповідалося. Можливо, тут немає в цій книзі прямо якихось лайфхаків з трейдингу, де заходити, де виходити, де там стопи вставляти і тому подібне. Але сама логіка, що відбувається на ринку, тут розкривається дуже класно. І на сьогодні остання така штука, це, як тут записано, це переклад чату GPT, ринки можуть бути відмічені. В оригіналі це називається mark, тобто ніби замарковані. Я б для себе це переклав як створення штучного або хибного руху вгору або вниз. Професійні трейдери, такі як маркетмейкери, вони ринок не контролюють, але повністю використовують ринкові умови для поліпшення своїх торгових позицій. Тому, якщо в них виникають сприятливі ринкові умови, де вони можуть провести маніпуляцію, і Том Вільямс це ось називає marked, відмічені, бо ж, як я сказав, це створення ось цих хибних штучних рухів, їх ознака є тимчасовість, тобто ціна там на цих рівнях не закріплюється, ціна одразу повертається назад. Основною метою цих рухів є, щоб вибити, впіймати стопи. Тобто це ось якраз хибні пробої. І ось тут основна ознака, що обсяг торгів зазвичай підкаже вам, чи це хибний рух або це справжній, тому що на ось цих хибних штучних рухах є низький об'єм торгів. Тому що на ринку якби виникають такі умови, коли стакан пустий, і для створення ось такого якогось руху Маркетмейкерам або іншим зацікавленим гравцям не потрібно мати багато коштів для того, щоб зманіпулювати. І тут у вас має виникнути питання, а чим же це принципово відрізняється від відсутності попиту або ж тесту пропозиції. І знаєте, що в мене немає якоїсь конкретної однозначної відповіді на це питання, але це, знаєте, не принципово, тому що все це я б просто називав маніпуляцією. Ці маніпуляції, вони робляться для того, щоб вас заплутати і зробити якісь неправильні трейди, втратити гроші. Ось і все. Якщо робити розбір цього прикладу, який тут демонструється, описується, чому це був хибний рух, тому що, дивіться, у нас був сформований якийсь лой, так, ми бачимо, ми ніби пішли вгору, ми ніби пішли далі вниз. Я не знаю, яка тут структура до цього була попередня, чи був тут злам структури, чи не був злам структури, але локально в цьому моменті в нас вже якась така висхідна структура була. Тут вона в нас ламається, іде ось цей забір, і з однієї сторони паттерн хибного штучного пробою, з іншої сторони це ж демонстрація як принципу симбіозу зусиль і результатів. Тобто об'ємів в нас ніфіга немає, ніяких зусиль тут фактично немає, а ціна з якогось дива у нас щось пробиває, робить нижчий лой. Після того навіть повторно щось пробиває, робить, не знаю, тут нижчий, не нижчий лой. Але об'ємів, як бачите, у нас тут теж не особливо багато. І тут вже виникає ще таке питання, чи це не тест пропозиції, чи це не тестує тут у нас великий гравець, не намагається затестувати, подивитися, чи є бажаючі продавати. І оскільки бажаючих продавати так і не виникає, то, ви бачите, ціна розвертається і йде вгору. І у нас об'єми починають десь підвищуватись ось, ось тут, ось тут, ось тут. І це в нас ніщо інше, як якраз злам структури, свічка, яка ламає структуру. Бачите, то пробиття з ось цієї проторговки, все-таки вихід дає нам трошечки підвищення, але тут видно краще. Бачите, ось ця свічка, ось вона, ось ці об'єми, продовження висхідної структури вона нам дає. І це нормально. Це симбіоз зусиль і результатів. У нас є об'єм, є зусилля, є результат, є пробиття рівня. Ціна продовжує далі йти вгору. Тут навпаки дисонанс. У нас є вищий хай, відсутні об'єми. Ціна закривається нижче, і ми йдемо вниз, шукаємо підтримку. Підтримка у нас з'являється ось тут. Так, бачите, у нас починають підвищуватися об'єми, відбувається розворот. І далі в нас іде, я так розумію, саме проштовхування з великими об'ємами. На сьогодні все. Є про що подумати, що проаналізувати. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.